Після завершення Другої світової війни Радянський Союз постав перед проблемою відбудови значною мірою зруйнованої економіки. Особливо постраждала Україна. Зруйновано сімсот чотирнадцять міст і селищ міського типу, понад двадцять вісім тисяч сіл, з яких двісті п'ятдесят були спалені дощенту. Демографічні втрати становили майже чверть загальної чисельності населення. Близько десяти мільйона осіб залишилися без житла. Збитки, завдані війною, складали астрономічну в тодішніх підрахунках суму – двісті вісімдесят шість мільярдів карбованців. В серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Верховна Рада У Р С Р прийняла закон про п'ятирічний план відбудови і розвитку народного господарства. Ставилося завдання довести валовий продукт промисловості в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в порівнянні з тисяча дев'ятсот сороковим роком до ста тринадцяти відсотків. Особливо значні труднощі переживало сільське господарство. В цю сферу спрямовувалося всього близько семи відсотків капітальних витрат. Селянство утискувалося надмірними податками. Ситуація в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках ще більше погіршилася у зв'язку з неврожаєм та голодом. Значно скоротилося поголів'я худоби. Незважаючи на це, обов'язкові поставки сільгоспродукції державі майже не знизилися. Зате Ес Ер Ес Ер надавав широку підтримку країнам Східної Європи, котрі під тиском Москви стали на шлях соціалістичного будівництва. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Ес Ер Ес Ер експортував одну цілу сім десятих мільйона тонн зерна. В цей же час сотні тисяч селян України, інших республік вмирали з голоду. Міжнародна спільнота запропонувала свою допомогу у подоланні наслідків Другої світової війни та голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Однак Москва відмовилася від неї, а також від допомоги, запропонованої С Ш А – план Маршала. Отже, український радянський народ був покинутий на призволяще власною владою. Такими були умови відбудови зруйнованого народного господарства, командно-адміністративні методи, державна соціалістична власність, панування колгоспно-радгоспної системи в сільському господарстві, практично повна відсутність економічної зацікавленості працівника в розвитку виробництва, тотальний ідеологічний контроль. Ціною величезного напруження сил до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року були в основному загоєні рани війни. Обсяг валового виробництва промисловості перевищив рівень тисяча дев'ятсот сорокового року на п'ятнадцять відсотків. Стали до ладу шахти Донбасу, підприємства важкої індустрії. Більше, ніж до війни, добувалося залізної руди, вироблялося продукції машинобудування, електроенергії, цементу тощо.
Валова продукція сільськогосподарського виробництва у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році становила дев'яносто один відсоток довоєнного рівня. Позитивні зрушення сталися в галузях освіти, науки, культури. Поряд із цим у повоєнному розвитку України існувало чимало проблем. Зокрема, дедалі очевиднішою ставала однобічність, незбалансованість економіки, яка головним чином спрямовувалася на потреби військово-промислового комплексу. Серйозною проблемою для влади стала колективізація в селах Західної України, котра викликала масовий спротив місцевого населення. Тут вона була завершена лише на початку п'ятдесятих років. Основними засобами слугували примус, розкуркулення, депортації. Зокрема, у східні райони ес ер ес ер було депортовано понад двісті три тисячі так званих співучасників і посібників угруповань ОУН-УПА. Трагічною подією в житті західних українців стала так звана операція «Вісла». Її витоки, мабуть, слід шукати в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Саме тоді, восьмого вересня, було підписано угоду між Польським комітетом національного визволення та урядом У Р С Р про взаємну репатріацію польського та українського населення. В такий спосіб польський прокомуністичний уряд намагався розв'язати проблему національних меншин у своїй країні. Малося на увазі, зокрема, добровільне переселення українців Закерзоння, назва походить від лінії Керзона, за якою знаходилися землі Лемківщини, Надсяння, Холмщини та Підляшшя, до радянської України. На перше січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року виїхало лише до сорока тисяч осіб. Це були переважно члени ка пе зе у, москвофіли, а також ті, хто вимушений був жити у знищених війною селах. Що ж стосується більшості українців Закерзоння, то вони не мали такого наміру. Тоді польська влада, підтримана Москвою, почала переконувати українців виїхати з Польщі. В хід пішло все – від пропаганди й погроз до підпалів, грабунку та вбивств. На початок серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли було офіційно проголошено про закінчення добровільної репатріації, на територію У Р С Р було переселено понад чотириста вісімдесят тисяч осіб. Активну участь у спротиві насильницькій депортації брали формування Української повстанської армії. Бої в польських Карпатах практично не вщухали і в повоєнні роки. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року польська комуністична влада приймає рішення про виселення всіх українців, що мешкали у південно-східній Польщі – Люблінське, Ряшівське та Краківське воєводства. А двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о четвертій годині ночі розпочалася горизвісна операція «Вісла».
Її здійснювали шість польських дивізій, об'єднаних в оперативну групу, війська держбезпеки. В результаті їхніх дій було депортовано сто сорок тисяч п'ятсот сімдесят п'ять українців, вбито шістсот п'ятдесят п'ять, взято в полон тисячу чотириста шістдесят шість вояків ОУН-УПА. дві тисячі двісті сімдесят чотири українці було заарештовано, три тисячі вісімсот сімдесят три особи ув'язнено в концтаборі. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році до смертної кари було засуджено триста сімдесят два українці. Всього в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому роках п'ятсот сімдесят три. Що ж до насильницьки виселених у квітні-серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до Польщі українців, то вони були спеціально розпорошені в північних та західних польських землях. Ця акція не лише підірвала базу ОУН-УПА на Закерзонні, вона вкрай важко відбилася на соціально-економічному і політико-правовому становищі українців, котрі залишилися в Польщі. Негативними були і міжнародні наслідки операції. Протягом довгих повоєнних десятиліть вона значно заважала розвиткові українсько-польських відносин.